І всім привіт, з вами Віка. І сьогодні ми будемо міняти мені скінчик. Я собі була зробила отакий скін, але він мені не дуже сподобався, так що зараз будемо міняти. Так що поїхали. Так, давайте будемо вибирати поки що мені давайте зачіску. Так, а поки що вам показую, який у мене скін. Ну, він мені не подобається, але я собі була таке зробила. Так, давайте тепер цю зачіску. Я не знаю, мені подобається і ця, але я не знаю. Ви, може, напишете в коментарях, яка вам подобається. Бо я сама не можу вибирати. Так, давайте. Отакий каре. Але ніби якщо ти десь будеш грати, то я можу і бути лисою, бо це ніби така зачіска. Так, оце от хлопчача. Так, далі така з шапкою, але в мене вже є шапка Україна, і ніби так негарно, що дві шапки. Так, і далі у нас ось така от оранжева, ну, вона така ніби не дуже, ну, чуть-чуть ніби вона закриває шапку з Україною. Ну, і така в мене теж була, але я не знаю, мені подобається і ця, і ця мені теж нормально. Я не знаю, ви, коротше, напишіть в коментарях, але я беру ось цю. А ви напишіть в коментарях, яка вам подобається. Так, шкіра, я не знаю, яка. Давайте буде і така. Так. Давайте ще лице. Тут вроді було лице, так. Ну, у мене отаке от було лице. Але я не знаю, ви напишіть в коментарях. Ну, це таке теж прикольне, але мені, я не знаю, чи мені це брати, чи ось це. Чи ось це, чи просте таке. Ну, коротше, напишіть в коментарях. І що таке якесь є. Так. Ну, ви напишіть в коментарях, але я беру ось це, яке в мене було. Так, тут я розумію, тут нема одягу, так що, здається, вроді тут є одяг. Так, дивимося. Так. Ну, у мене було таке, але я не знаю, яке брати. Давайте подивимося. Це таке з піцею. Тут roblox. Ну, мені подобається воно, ну я вже в ньому була. І ось таке теж гарне, але не дуже. Ну, і це, коротше, все гарне, але я не знаю просто, яке обрати. Я не знаю, ви напишіть в коментарях, яке вам краще подобається, але я беру піцу. Так. Далі в нас штани.
Так, в мене є отакі штани. В мене ще є ось такі, ось такі, отакі рожеві, такі от фіолетові, такі чорні, такі джинси, отакі, отакі і отакі. Я не знаю, в мене були ось ці, але не знаю, мені пасують оці. Ну, ви напишете в коментарях. Ну, бо я не знаю, що. Так, і що тут ще є, я не знаю. Може, тут є зробити собі менший ріст. Чекайте. Оце дуже маленьке. Давайте десь ось так, чи як. Ну, вона ось тако буде. Далі дивимося, що є. Може, щось таке буде прикольне. Так. Ну, а як буде? Як думаєте, мені ставити? Ну, ви напишіть у коментарях, чи мені гарно без. Ні, чекайте. Чи мені гарно без нічого, напишіть в коментарях, чи з шляпою, чи з навушниками. Напишіть у коментарях, але я беру шапку так все, як в мене було. Так, далі. Це такі окуляри. Ну, ви напишіть в коментарях, чи мені окуляри брати. Так. Так, далі. Ой, я чого я окуляри взяла? Так, далі коралі. Ну, ви напишіть в коментарях, я не думаю, що їх брати. Так. Далі, ой, я знову коралі не забрала. А, так. Ось тут, вроді коралі. Ой. А, так. Далі що? Ну тут нічого нема. Так, далі тут теж нічого. Ну і далі, певно, нічого немає. Так. Ну, давайте ще далі чуть подивимося, бо може далі вже такого якогось потрібного може немає. Так, ну такі штани ні. Бо ніби як я буду грати щось, то вони можуть і пропасти ніби. Бо я вже раз була надівала. Коротше, ось такий ми скінчик собі зробили. Так, тут деякі можна собі скіни брати, але я, в принципі, не хочу. У мене колись ось такий скін був. Але ніби я не була ніби така груба, а просто ніби худа. Але я не хочу. Так що ось такий у нас скін. Ось такий, можна сказати, ми прикольний скінчик собі зробили. Так що всім па-па. Напишіть у коментарях, який вам одяг сподобався. І може, що я зараз друге відео знімлю, як я буду грати вже ігри.
Так що всім па-па, на добраніч. Дякую за перегляд. Всіх люблю. Па-па. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па. Люблю.